Добрий ранок, дітки! На планету поглянь ти. Як багато там води, річки, озера та моря, і всюди там бурлить життя.
Перед тобою різні істоти. Назви тих, які живуть у воді. Морськими жителями є черепаха, краб, дельфін, кит, восьминіг, скат, акула, риба, морський коник, медуза та ще багато інших. Вони можуть бути величезними, як синій кит, його довжина тридцять три метри, і зовсім маленькими. Існують медузи і рибки довжиною лише декілька міліметрів, та найбільше під водою риб. Їх існує багато видів. Вони можуть відрізнятися по розміру, кольору, можуть бути рослиноїдні або хижі, навіть існують отруйні риби. Та не всі риби можуть жити разом. Одні живуть лише в прісноводних водоймах, у річках, озерах, ставках. Інші лише в солоній воді, у морях та океанах. Давай подивимось, які рибки де живуть. Щука. Це річкова риба. Риба-клоун живе у морі. Карась у річці. Скат – це морська риба. Сом живе у прісній воді. Риба-їжак у морях та океанах. Короп – це річкова риба. Це камбала – морська риба. Окунь у річці. Ну і акула, звичайно, у морі. А зараз час для гри. Подивись на рибок і скажи, яка з них зайва і чому. Зайва риба-клоун, адже вона морська риба, а всі інші – річкові. А тут хто зайвий? Це сом, він річкова риба. Ну ось і закінчилась наша подорож підводним царством. Там так цікаво, тому на тебе чекає ще багато захоплюючих розповідей. Бувай!